Порядок денний всіх прошу ознайомитися. Е, Порядок денний сесії, з них питання шосте, сьоме і шістнадцяте казала наш секретар ради Мар'яна Богданівна на порядку денному. Отже, е, шосте питання про відкриття інклюзивних класів у Підволочиському ліцеї Підволочиської селищної ради Тернопільської області. Е, Зачитати рішення, так?
Так, може я?
Можете дати виступаючому.
Ну, давайте виступаючи.
Е, Добрий день усім, члени комісії, Мар'яна Богданівна. Відділ освіти просить розглянути питання відкриття класу з інклюзивною формою навчання для учня першого класу Підволочиського ліцею е, імені Івана Франка. Далі там будуть наступні питання. І перший клас для Підволочиського ліцею і та четвертий клас теж Підволочиський ліцей. Тобто в загальному це є три класи, інклюзив, три інклюзивних класи. Пакет документів у нас є, подані адміністрацією закладів відповідно до постанови, е, до постанови, яка затверджує порядок і та організацію створення інклюзивних класів. І з першого вересня, якщо ті класи будуть відкриті, дозволити відкрити посади асистента вчителя. Прошу, чи є якісь запитання? Є пакет документів, я не можу розголошувати прізвище, ім'я.
Це скільки,
І е, це є учні, це є, це є троє учнів.
скільки учнів? Три, три класи і три учні, так?
Це і три учні. Так, перший клас, це з четвертим рівнем підтримки, це у Підволочиській гімназії імені Івана Франка. Це хлопчик, який е, відвідував наш садочок, теж відкрили йому інклюзивну були групу, це четвертий рівень ще раз. От, а зараз він іде у перший клас Підволочиський ліцей.
Чи, чим він відрізняється від четвертого?
Е, ну, це більш така складніша вже нозологія. Є другий, третій, четвертий і п'ятий рівень підтримки.
Тобто це складніше ситуація.
Складніше, так. Тобто. Аналогічна ситуація теж подана пакет документів дирекцією Підволочиського ліцею про відкриття класу для учня першого класу і для учня четвертого класу. Це учень четвертого класу, це навчався у Хмелецьківській гімназії. Три роки він у нас був на індивідуальній формі навчання. Після ем, візиту до інклюзивно-ресурсного центру, де його обстежували, надали рекомендації, що він потребує відкриття інклюзивного класу. Тобто такій дитині потрібна соціалізація, комунікація, бути всередині між учнями. От.
Питання є.
Будь ласка. Які питання? І, на жаль, з першого вересня, якщо ще буде відкрито тих три класи, в нас буде у громаді десять інклюзивних класів.
У мене.
Це багато. Крім того, в нас ще будуть діти на індивідуальній формі навчання. Це теж хворі діти. Ну, але висновку їм пише, що вони потребують індивідуальної форми навчання, тобто вчитель особисто займається з нею, тет-а-тет. Ну, на жаль, так є.
Що, голосуємо? Хто за?
Проект рішення у вас е, оприлюднений.
Будь ласка, я можу вам пакет документів ще, хто хоче подивитися, тих ліцеїв, які подані адміністрацією закладу.
Покажіть мені того мого.
Е,
То в вашому класі, так?
Так, четвертий.
Це дитина з Хмелська. На жаль, у нас відбувається міграція, діти із Підволочиської гімназії переходять в Підволочиський ліцей, в Кам'янцівський ліцей.
Я хіба не перезвоню на комісії. Що на комісії, я хіба не перезвоню. Добре? Отож, колеги, прошу ознайомитися і голосуємо.
Та що тут дивитися, там є. Правда.
Хто за дане питання про відкриття?
Перше питання.
За е, Паляниця, Савко, Капелус і Кульбаба. Чотири за, утрималися нуль і проти немає. Наступне питання про відкриття інклюзивного класу у Підволочиському ліцеї імені Івана Франка Підволочиської селищної ради Тернопільської області.
Це то, що говорили.
Це те, що я вже говорила.
Все рівно ми маємо
Я вже взяла документ.
Об'єднали.
окремо голосувати.
Добре, це для учня е, першого класу.
Перший клас.
Це перший клас.
Перший.
Підволочиська гімназія імені, Підволочиський ліцей імені Івана Франка. Так.
Так. Підтримуємо дане питання. Хто за? Чотири одноголосно. Там кажуть в прізвище, так зараз сказали?
Так, я прізвище.
Кульбаба за, Капелус за, Савко за і Паляниця за.
Паляниця.
Добре. Наступне питання про надання згоди на передачу безоплатно матеріальних цінностей з балансу К Н П Центр первинної медико-санітарної допомоги Підволочиської селищної ради на бана- на баланс комунального закладу Центр надання соціальних послуг Підволочиської селищної ради. Це питання доповідатиме мав на сесії Вовчко Мирослав Євгенович. Отже,
Я можу сказати. Ви пам'ятаєте, що на попередньому е, засіданні, пленарному засіданні ми мали м, це питання, і ми хотіли передати тридцять наборів гуманітарної допомоги в Червоний Хрест. Але е, за рішенням депутатів ми прийняли рішення про те, що ми хочемо передати в якусь установу, яка належить е, Підволочиській селищній раді, і було обрано територіальний центр.
Центр надання соціальних послуг.
Ой, центр надання соціальних послуг, і ці тридцять наборів будуть переходити в центр надання соціальних послуг. Рішення, відповідно, перероблене, зроблене на сайті висіло, до сих пір можна з ним ознайомитися. Все те саме, сума та сама, е, кількість та сама, все без змін, тільки ми направляємо в центр надання соціальних послуг.
Тобто допомога гігієнічними наборами у вигляді гігієнічних наборів кількості тридцять штук, загальна сума п'ятдесят тисяч шістсот дев'яносто дві тисячі гривень вісімдесят копійок. Це отримано від благодійного фонду ЮНІСЕФ як гуманітарну благодійну допомогу. Прошу підтримати дане питання. Хто за? Капелус за, Паляниця за, Кульбаба за і Савко за. Якщо є щось різне, прошу, продовжимо розмову, бесіду. На даний час дякуємо. Зйомки завершені.